Доброго дня, мене звати Огер Катерина, і тема мого дослідження – це семантична деривація авіаційної лексики та особливості її перекладу українською мовою. Семантична деривація – це спосіб творення нових позначень шляхом модифікації семантики слова. Поняття семантичної деривації охоплює цілу низку семантичних трансформацій, що включають в себе зміну семантичного обсягу слова, розширення, звуження, різні види перенесення, а також семантичну компресію. Семантична деривація поділяється на термінологізацію, семантичну компресію, детермінологізацію, метафоризацію та конверсію. Для роботи над цим дослідженням усього було опрацьовано 246 авіаційних термінів, серед них 175 англійських та 71 української мови. За результатами роботи було й виявлено, що найпоширенішим видом семантичної деривації авіаційних лексем англійської мови є термінологізація. Друге місце посідає семантична конверсія. Спосіб семантичної детермінологізації є менш ефективним, а способи метафоризації та семантичної конденсації виявилися найменш популярними. Серед авіаційних лексем української мови можна виділити спосіб семантичної конверсії як один з найефективніших методів семантичної деривації. На другому місці бачимо спосіб детермінологізації. Метафоризація виявляється не таким продуктивним видом семантичної деривації, як два попередніх, а семантична конденсація постає приблизно на одному місці з метафоризацією. Найменш популярним виявився спосіб деривації. Для наступного дослідження було опрацьовано 102 терміни. Таким чином, ми дійшли до висновків, що найпоширенішим виявився метод калькування, найменш використованим методом був спосіб пошуку еквіваленту в українській мові, метод складання основ посідає третє місце, а найменш ефективним способом перекладу англомовних авіаційних термінів українською мовою виявився метод транскодування та описовий переклад. На цьому в мене все. Дякую за увагу.